Під час повномасштабної російської агресії ділки з центрів комплектування та соціальної підтримки, колишні військкомати, намагаються налагодити незаконний бізнес з продажу квитків за кордон для військовозобов'язаних українців. Д Б Р продовжує системно викривати та руйнувати ці схеми та притягати до відповідальності представників центрів та правоохоронців, які допомагають уникати мобілізації за гроші. Працівники Д Б Р викрили в Одесі ділків, які організували схему оформлення підроблених висновків лікарської комісії про нібито непридатність до військової служби за станом здоров'я. Такий документ надавав можливість чоловікам призовного віку безперешкодно перетинати кордон. До оборудки організатори залучили фахівців Центру комплектування та соціальної підтримки одного з районів Одеси. Спільники здійснювали фейкове обстеження клієнтів та виготовляли висновки В Л К, а також за необхідності лікарів цивільної практики. Попередньо встановлено, що через руки бізнесменів пройшло мінімум п'ятдесят осіб, усі дані яких наразі встановлюються. Вартість роботи зловмисники оцінили у сім тисяч доларів С Ш А, яку замовник мав сплатити наперед криптовалютою. Після отримання платежу у стислі терміни проводились обстеження та оформлялись завідомо підроблені документи. У пакет послуг також входила організація безперешкодного перетину кордону до країн Євросоюзу. Наразі затримано двох осіб – посередника та лікаря, щодо яких вирішується питання про повідомлення про підозру за частиною другою статтею триста тридцять другою «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України», частиною третьою статтею триста шістдесят восьмою «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою», частиною першою статтею триста шістдесят шостою «Службове підроблення». Встановлюються інші особи, причетні до протиправного механізму з числа працівників районного центру комплектування та соціальної підтримки, лікарів центру та прикордонників. За місцем проживання фігурантів проведено обшуки, в ході яких вилучено документи та засоби комунікації, що підтверджують факти протиправної діяльності. Державу боронимо разом.